Вечір неділі поїхала таки підживити свою картоплю. Йду задки, бо вітер якраз туди. І бризкаю. Картоплю покропила хелатином, помила оприскувача і зараз буду кропити помідори. Цибулю, огірки можна теж кропити ним. Ну, тут в мене тільки на п'ять літрів, то ну, на що вистачить? Основне помідори покроплю. Слухайте, що я хочу сказати, що вибирати полуницю — це не сама легка робота. Бо так вже я нарачкувалась, бачите, це десятилітрове відро, і там більше як пів відра. Це я вибирала от там, на тому кусочку. Бачите, яка класна така темна, і вона така, вона лучша за цю, що тут, вона м'якша і лученька така, смачніша. А зараз я ще тут буду вибирати. Знаєте, в мене в цьому році в бур'яні полуничка, але я його не вириваю. Хіба що дуже великий якийсь мені там. Тому що якщо я вирву, вона просто посохне. То я собі отак їй трошки холодочок робиться там, і їй там добре. Отакі справи. Це я полуничку вибираю своїм дівчатам, дочкам покійного чоловіка. Менша в Вінниці завезу завтра до, до другої зміни, а старші зараз завезу, буду їхати. Тож йду далі вибирати. У мене тільки що такий якийсь, як це сказати, шок, да? Під'їхала машина, ну і господиня цих козенят підійшла. І чорненьке козенятко в мішок і повезли. Ну, наче вони для того і ростуть, але шкода. Мабуть, на шашлик вже забрали малючка. Довибирала я полуницю, надсипала мале відро, заберу туди додому, подивлюся, що там, може треба досипати, щоб було повненьке те відеречко. А це ось так, щоб там була і того сорту, і того сорту. Бачите, ця з цього кусочка дрібніша.
Але нічого, слава Богу, є. Да, трохи є так, якусь світлішу вирвала, але нічого. Ну, тут пів відра є. Ура! Сьогодні понеділок. Щойно живим коридором зустрічали тіло загиблого захисника з сусіднього села. Сьогодні вранці насмажила собі в яйці рибки тої, що вчора купила. Смачна, але ж дорога яка, сто вісімдесят гривень за кілограм. За кілограм. Звичайно, у нас там є ну, оптовий ринок, там дешевше, але як вже на цей прийшла, то вже й туди взяла дорого, але все дорого зараз. Збираюся їхати на Вінницю, поїду сьогодні раніше, бо ж хочу завести гостинці. Полуничка, а це сестра нарвала їй руколи, а я цибульки молоденької нарвала. Та й дивлюсь на свої руки, та й вони, знаєте, які я ж руками рвала. Ну, це вже вони чисті, бо тут наче і болота особливого не було, то я щойно взяла, нагріла добре води і чайну ложку лимонної кислоти, і ось так тримала, вимочувала, щоб білі були. <laughs> Манікюр я не роблю, бо щось так витончились були нігті, що я не, ну, поки не хочу робити, хай відпочинуть. Тож таке, може кому треба лайфхак, з лимонною кислотою дуже гарно відбілюється. Спакувалася. О, ще треба взяти той вазончик вчорашній, що я купила на роботу, не забути. Вітаю вас, дорогі мої підписники і глядачі. Я до вас трошки сіла пов'язати. Як ви можете бачити, я вже сьогодні вдягаю свою футболочку новеньку. На роботу я ж йду. Але їду я сьогодні раніше, бо я вже казала там в попередніх кусочках, що я везу гостинця у Вінницю моїй меншій падчерці, тобто дочці покійного чоловіка, то трошки раніше поїду. У мене зараз є час, то я вирішила пов'язати. І в'яжу я, хто не знає, ось таку павутинку біленьку для своєї доні. І тут така красива регланна лінія. Так що я зараз трошки пов'яжу. Я всім бажаю мирного і тихого дня.
Хай все буде добре. До нових підключень. Йду я в цьому районі, якщо хтось був у Вінниці, де колись був ресторан «Кельце». Його там немає. Там побудували будинок такий гарний. В ньому там сільпо, і паркінг, чого там тільки нема. Мені тут трохи є що йти, то це я йду. Біля таких якихось чудернацьких всяких горшків. Йду я вже назад. Зайшла, віддала полуницю, бо вона працює по комп'ютеру, звичайно. Та й сміюсь сама з себе. Піднялася на поверх, не той, що треба. Вони колись жили на четвертому, а це на п'ятому, а я, звичайно, на четвертий. <laughs> Але її набрала, чи ніхто не виходить, набрала. Чи вона наверху, вона каже, ну це ви по привичці. Цирк на дроті. Ой. Вітер. Оце щойно пригода була. Знаю, що на цій зупинці є магазин такий, що е, засоби е, догляду і захисту рослин. Побачила, зайшла, купила Теппекі і лишила телефон, уявляєте? Таке. Добре, що вернулась вчасно і забрала. Ще й таке може бути. Трохи красоти. Тут є церква жінок-мироносиць. І тут такі гарні троянди і що то там, бегонія, мабуть. Дуже гарно. Всякі трояндочки. Краса. Краса, краса. Красивенна. А біла яка гарна. А це що якесь гарне.
Згадала, що ж не сказала, скільки коштує оце Теппекі. Тут на десять літрів води мені такої не треба, ну не було менше, але я думаю собі, що це порошок, його можна розділити, тим паче в мене є електронні ваги. То це я купила оце Теппекі і прилипач, от воно коштує, оце на відро води коштує вісімдесят гривень. Таке я була купила, отам, де заходила в магазин. Вітаю вас, дорогі мої глядачі! Сьогодні у нас вже вівторок. Я після роботи заходила в А Т Б. І що ж я там придбала? Купила яйця курячі. Зараз подивимося. п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Купила два лимончики по дев'яносто дев'ять гривень кілограм. Там двісті шістдесят грам, ну, на двадцять шість гривень. От ще мило там занесла вже господарче, за двадцять чотири гривні купила. Так, масло фаворит ось таке взяла. Воно коштує сто п'ять гривень дев'яносто копійок. Потрібно було мені солі. Я взяла ось кілограм, коштує дванадцять дев'яносто. Ну і захотіла ще ось таку якусь смаколика козинаки. І це все коштує двісті сорок дві гривні. Ну, це тут мила немає. От таке. Такі мої покупки сьогодні. Приїхала на город. Біля моєї ділянки стоїть як екскаватор, да? Букет. Там ще один. Будуть тут теж рити. Вон туди далі бачу. Вже рили. Як відрізняється картопля. Це один сорт, то другий, а там третій. Чудеса.
Посохло моє сіно викошене. Хай би хтось забрав чи що. Таке гарне. І тут теж почала цвісти моя ожина. А я зараз, мабуть, буду вибирати полуницю. А потім треба буде косити. На одному кусочку вибрала, ну тут десь чотири з половиною літри, бо це відеречко на п'ять літрів. Вже вона дрібніша. Зараз йду на той кусочок, що ближче до за садком, як я кажу, бо це до садка, а то за садком. А на цьому кусочку зовсім мало, бачите? Дно прикрите, ну там ще другий чуть шар. Ну, скільки є, вибрала. Як там є? Фантомас розбушувався, то це я ось розбушувалась і зрізаю оцю свою хвору вишню. Хай вона мене тут не нервує. Ріжу я ріжу, і тут я придумала, подзвонила сусіду Васі. Кажу: Вася, я тобі хочу подарувати на, ша- на шашлики вишню. Кажу, приїди, прийди до мене, зріж, зріжеш її і забереш грубші гіляки. Він приїх, прийшов, зрізав, мені відтяв ще ті гіляки такі тонкі. Я йому помогла занести, бо через два городи. І подякувала йому. А поряд живуть молоді люди, вони там ще будуються. Я в них позичила ось таку драбинку, щоб нарвати вишеньок. І слава Богу. Рву я свою шпанку, дуже солодкі, добренькі. Тоненькі тут гіляки. Зараз я по максимуму обірву. Вже не достаю. Там ще є, але я вже не достам, не достану. Ось стільки, бачите, це п'ятилітрове.
І ось таких два відеречка літрових я дала сусідові за те, що зрізав мені оцю вишню, а друге відеречко за те, що позичили мені цю драбинку. Бо без драбинки я б не достала. Ура! Стартую додому. Набрала врожаю вперед. От і минув ще один день. Надходить ніч, і кожної ночі молишся, просиш Господа, щоб ніч була спокійною, а вона не скрізь така спокійна. Минулої ночі Київ громили, Одесу, я всім співчуваю. І так, як іде ніч, я бажаю всім спокійної ночі, щоб над вами нічого не літало і не падало. Дякую, що були за мною, що дивилися моє відео. До нових зустрічей!